Історія участі чи неучасті російських і білоруських спортсменів під нейтральними начебто прапорами на цьогорічній Олімпіаді в Парижі досі не завершена. І хоча МОК нібито вирішив, що під нейтральними прапорами їм можна, зараз з'явилася інформація про те, що все одно цих російських і білоруських спортсменів додатково має перевірити якась незалежна комісія і встановити, можуть вони отримати допуск до змагань чи не можуть. Детальніше в цій історії нам допоможе розібратися Вадим Гутцайт, президент Національного олімпійського комітету України. Вадиме, вітаю.
Добрий вечір.
До речі, зі святом вас. Сьогодні День Соборності. Це спорт нас теж об'єднує дуже потужно, особливо перемоги.
Дякую, навзаєм, навзаєм.
Але хотілося б від вас почути, пане Вадиме, що означає ця додаткова перевірка для російських і білоруських спортсменів? На що їх і хто їх перевірятимуть?
По-перше, їх будуть перевіряти міжнародні федерації, коли їм будуть надавати ліцензії, коли вони будуть отримувати, їх будуть перевіряти. І ми вже в багатьох федераціях ми надіслали інформацію, що вони підтримують війну в Україні. Тому що ці два роки ви знаєте, що ми працювали і потужно працювали, і Олімпійський комітет, і я особисто, я звертався, писав, працював, і є, є, ви знаєте, такі добрі новини з цього приводу теж. Е, Докладніше щодо перевірки, що потім, коли міжнародні федерації будуть надсилати тих спортсменів, яких вони будуть е, надавати, щоб вони приймали участь у Олімпійських іграх, їх буде перевіряти ще Міжнародний олімпійський комітет. Буде створена комісія, і я вже е, надіслав лист, е, запитав, е, що це за комісія, як вона буде створена, і я е, попросив в своєму листі, щоб е, когось з українців е, теж е, долучили до цієї комісії, щоб вони теж розглядали це питання або слідкували, що там буде відбуватися на цій комісії. На жаль, ще відповіді немає. І ця комісія буде розглядати тих спортсменів, яких буде рекомендувати Міжнародної федерації. Вони будуть теж розглядати до присутності їх на всіх заходах в підтримку війни, а взагалі на їх підтримку війни. Тому сподіваємося, що ця комісія буде розглядати і теж їх не допустить до Олімпійських ігор. Але ще є добрі новини, що щодо того, щоб російських і білоруських спортсменів не було на Олімпійських іграх, то зараз в, в лютому місяці будуть проходити чемпіонат світу з водних видів спорту, і ми вже знаємо, що спортсмени з Росії відмовились виступати на всіх змаганнях, тобто з стрибків у воду, з плавання, синхронного плавання, спортсмени з Росії відмовились до, від участі в цих змаганнях. А це вони повністю втрачають шанси потрапити на Олімпійські ігри. І тобто ми бачимо, що в багатьох видах спорту їх ще не допустили.
І будемо сподіватися, їх не допустять. І є вже з тої сторони, що вони не хочуть приймати участь під нейтральним прапором, взагалі без символік. А те, що, те, що ми над цим працювали, воно потрошечки починає працювати. І, і в багатьох видах спорту вони відмовляються, а де їх не допускають, і сподіваємось, що їх взагалі не буде на Олімпійських іграх.
Ніколи не думав, що скажу цю фразу, але в цьому випадку гаряче підтримую російських спортсменів. Добре, зрозуміло, що буде така двоступенева перевірка, але чи є розуміння, коли вона триватиме і коли вона закінчиться? Бо до Олімпіади залишається вже зовсім нічого. Влітку вона буде в Парижі, а тут уже січень завершується.
Так, Олімпіада вже розпочнеться влітку, але ще йдуть міжнародні змагання, і в багатьох видах спорту ще повністю не закінчилось, не закінчились відбіркові змагання на Олімпійські ігри. Тому я так розумію, що ця комісія буде створена, і коли вже у кожного виду спорту будуть закінчені відбіркові змагання, то цих всіх спортсменів, які будуть отримувати ліцензії від своїх конкретних міжнародних федерацій, вже Міжнародний олімпійський комітет буде їх теж розглядати. Тому я розумію, що це буде йти ще до Олімпіади, тому що є види спорту, які ще а, влітку закінчать свій відбір, розумієте?
Так.
Тому ми будемо працювати надалі, будемо збирати докази, будемо надсилати, буду, буду спілкуватися з Міжнародним олімпійським комітетом, намагатися якось контролювати цю ситуацію. Це буде дуже складно, але ви знаєте, що ми працювали з першого дня війни і будемо надалі працювати.
Ми, українці, ми можемо робити неможливе. Тобто, пане Вадиме, якщо я правильно зрозумів, повністю е, викинути росіян з Олімпійських ігор цього року нам, очевидно, не вдасться, і білорусів теж, але серйозно прорідити їхні ряди оцією двоетапною перевіркою, спершу на рівні федерації, а потім на рівні знову Міжнародного олімпійського комітету, який скличе спеціальну комісію, ми можемо. Тобто їх, ймовірно, стане менше.
Однозначно, однозначно ми можемо. І я хочу навести приклад, що на всіх Олімпійських іграх в Росії приблизно було представлено триста-триста п'ятдесят спортсменів. Зараз я вам хочу зазначити, і вже багато разів казав, що ну я бачу, що тридцять-сорок, ну максимум п'ятдесят спортсменів може бути присутніми, а то й менше. Тобто все, що ми зробили, воно в дії і воно діє. Тому це дуже важливо, але ми хочемо, щоб взагалі їх не було. І будемо працювати над цим питанням.
Ну що ж, сподіваюся, у вас все вийде. Дякую, пане Вадиме. Вадим Гутцайт, президент Національного олімпійського комітету України, був гостем нашої розмовної студії.